Є. Може, чуть-чуть. Дякую.
Всім добрий вечір. Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію. До вашої уваги коментар головного тренера Чорноморця Романа Григорчука. Роман Йосипович, що думаєте по грі? Ваш коментар.
Ну, по грі, якщо щось по самій грі, то запитаєте, а чисто так емоційно, то, звичайно, хочеться сказати, що ми дуже задоволені, да, бо перемогти тут Кривбас у них на полі, напевно, це для нас на даному етапі це досить велика перемога. Через те ми дуже цим задоволені. Я тут просто дуже би хотів додати і подякувати в нас сьогодні наші, наші, не то що шановні, я навіть не знаю, які слова, наші герої, фанати були на грі. Я так хотів, щоб ми виграли, щоб ми їм подарували цю перемогу. Через те перемога для них і дай Бог їм здоров'я і скорішої перемоги нам всім.
Дякую. Питання, будь ласка.
Е, Скажіть, будь ласка, е, всі, ну, як ми бачили, всі за три, забиті три голи, вони, е, скажімо так, передачі, які проходили в штрафну зону. Як ви бачите, м, в чому, ну, як, як ви ставили, м, скажімо, своїм підопічним ціль е, через центр атакувати чи е, більше передачами, як, в принципі, воно і вийшло?
Е, ні, не скажу, що в нас було сьогодні якась пріоритет в цьому. Ми стараємося використовувати всі ті атаку-, атакувальні елементи. Ми маємо певні, певні засоби, якими ми користуємося на, на флангах. Ми користуємося деколи і довгими передачами, і якимись такими комбінаційними речами. Голи вийшли досить такі, е, як би сказати, по футбольних мірках вони, ну, їх можна називати не випадковими. Вони були внаслідок розіграна, розіграних певних взаємодій. Чи, і це теж, теж додає нам, додає нам, скажімо так, і впевненості, і бажання йти далі, розвиватися, прогресувати і підніматися в турнірній таблиці.
Скажіть, будь ласка, попередньо було анонсовано, що цей поєдинок стане такою собі дуеллю тренерів, е, відомих особистостей е, тренерського цеху України. Загалом, е, як оцінюєте рівень гри, який продемонстрував Кривбас, загалом вся криворізька команда?
Ну, я розумію ваше питання, і добре, що його задали. Я з радістю і постійно з радістю відповідаю на такі запитання, бо Юрій Миколайович для мене він людми, людина по житті Якась така трохи особлива, можна сказати, бо нас багато дечого зв'язувало по житті. І завжди, коли ми пересікаємося, ми спілкуємося, ми маємо про що поговорити. Сьогодні ми суперники, але все було гідно, все було професійно. Завжди важко грати проти, проти, проти е, Юрія Миколайовича. Він тренер дуже високого рівня. Е, Сьогодні сталося так, що ми виграли, і слава Богу. Так що ми, ми в цьому сезоні так маємо по перемозі, так що да, йдемо далі.
Скажіть, е, як ви оціните рівень гри Бадібанга?
Е, Ви знаєте, я взагалі дуже задоволений Бадібанго, бо це є такий приклад, ну, знаєте, е, людина, яка е, вона так уже майже закінчувала футбол, а потім отак склалося, так обставини склали, що він приїхав до нас, і він сам ну, зробив величезний, величезний труд, величезно, він себе просто, він був півроку назад, дуже важко було навіть уявити, що він ще вийде на такий рівень. А зараз він себе, ну, настільки він, ну, він вийшов на, на, на височенний рівень. Я думаю, що він ще зараз, по-перше, пограє декілька років. І так виходить, що він ще і прогресує, не дивлячись.
Нольову дав передачу.
Третій. Третій.
Прошу тільки не
Да, продовжуємо пресконференцію. Тренер Кривбасу Ігор Фокін. Будь ласка, ваш коментар по матчу.
Ну, що я хочу сказати, гра була напружена, я думаю, цікава, але, на жаль, ми не тримали той рахунок, який добились, так що дуже розстроєний.
Да, короткий коментар, будь ласка, питання.
Е, Скажіть, будь ласка, пропущені м'ячі з передачі, е, з передачі якраз в, ну, в цю штрафну зону Кривбасу. Як ви оціните, в чому ви бачите, ну, і проблеми цих пропущених м'ячів? Вже вони, в принципі, десь схожі.
Ну, пропущені м'ячі, ви ж знаєте, це треба розбирати. То да, так що
Ну, якщо отак, з, з пилу з жару.
ну, ми, ми так аналізували гру команди, у них швидкі футболісти. Ну, пропущені м'ячі з флану, це кож- кожній грі случається. Ну, Помилки є у нас, так що треба роботи, працювати.
На поле вийшов Сарнавський після невеличкої перерви. Як ви можете оцінити його?
Ну, він, він добре грав. То, що він, допустим, пропустив ті голи, там, виходи один в один, ну, Бодя капітан команди, він, ну, досвідчений футболіст. Так, я не думаю, помилок, помилок таких у нього не, не було.
Друге питання.
Да, будь ласка.
Можна сказати, що Кривбас уже вийшов з боротьби за п'яте місце? Чи ще є шанси?
Ну, ми, ми не, турнірну таблицю див, всі, всі дивляться. Ви ж бачите, яка щільність там. Ну і ми виходимо, граємо кожну гру. Ми команда дебютант прем'єр-ліги. Так що ми виходимо, граємо.
А взагалі така с- задача стояла?
Зато задачу таку ніхто не ставив, але президент казав, кожну гру виходити та грати на перемогу. Так.
Без Юрія Миколайовича на лавці тренера було важкувато, чи якось ви?
Яка, ну, ви ж знаєте, хлопці, хлопці ж, будемо так, звикли, коли він рядом. Тяжковато. Ну, на жаль, на жаль, на жаль, сьогодні така ситуація. Емоції, емоції, ну, таке.
А перед грою кого ви із наших, скажімо, суперників вважали таким, хто може завдати, ну, найбільшу небезпеку з гравців, кого б варто було прикривати чи опікати більше всього, як ви розбирали, якщо?
Ну, ми розбирали, ми ж розбираємо всю команду. Розбирали їх. Так, ми знали, є, є швидкісні футболісти. Ну, розбираємо кон- конкретно кожного футболіста, так що так, так вийшло, що, на жаль, на жаль, пропустили три м'ячі.
Питань нема більше? Да, відпускаємо. Дякую.
Дякую.
Я, дякую.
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 Все одно гра була.